Усім привіт, друзі! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Хочу сьогодні провести вам огляд моїх квітучих бульбочок, бульбових орхідей, які нині в мене чи квітнуть, чи починають, чи в повному розпуску. Ось зібрала їх на такий от столик перед вікном. Власне, майже всі вони тут і стоять. Ну і давайте подивимося на цю красу. Найперше, ось такий от красунчик дендробіум розквітнув. Дивіться, з таким красивим бусково-рожевим кантиком. Він ароматний. Такий легкий, легкий, приємний аромат має. Кущ у нього великий, проквітав він в основному влітку, але вирішили деякі тубірідії проквітнути і взимку. Ось цей. І ще тут ось є. Теж тубірідій з бруньками теж буде квітнути. А, і ось, <laughs> гляньте, аж одна брунька. Ну, коротше кажучи, ось такий він в мене. Дивіться, який гарний. Я його дуже люблю. Він колись був куплений оцінкою, я не знала, що воно таке. А коли розпустився, ну, просто шикарний. Гляньте, яка краса. Так, прибрала я той дендробіум, тепер дивіться на мою камбрію. Гляньте, яка велика стріла, який квітонос гарний. Ось така от коричнева. Дуже-дуже гарна. Тут внизу він на кілька відгалужень, пишний, шикарний. Я вже нещодавно знімала відео про цю камбрію. Шортс, якщо не помиляюся, в мене там вийшов. І я казала, що в мене є дітка від неї, можливо, хтось зацікавиться. Теж ароматна, теж дуже красива. Це старий кущ, тут багато гарних бульб. І є відсаджений молодий кущ. Ось так от. Такий от, бачите, я його тут трішки повертаю. О, гляньте. Краса.
Дендрофаленопсис. Неймовірний, красивий, темний. Такий в нього оксамитовий відтінок, він ніби весь в блискітках. Ну, передавати, напевно, на відео це не буде. Потрібно додаткове освітлення, щоб ті блискітки були, сонечко або підсвітка. Бо зараз тільки на камері знімаю. Тут цієї підсвітки недостатньо. Ось такий от він темний, гарний, бурякового такого насиченого кольору. Велика стрілка в нього така. Хоча скинув, до речі, ось тут було ще дві бруньки, скинув, щось не сподобалося. Ну і ще дві тут, одна розпускається і одна ще має розпускатися. Тож буде загалом, ну, всього 5, мало бути 7. Але такий великий, гарний. Стріла велика, гарна така. Ну, ось так. Враховуючи те, що вони в мене в спартанських умовах без підсвітки, то це дуже добре, що він так проквітає. Влітку зазвичай пишніше, бо сонечко і все інше, він двічі в мене квітне. За можливості. Ось отак. Блін, фокусує трішки не там, де потрібно, закриваю, бо фокусує картинку там десь на дитячому майданчику за вікном. У нас, до речі, сніжку натрусило, бачите? Ось такий от гарний. Аромату немає. Зате дуже красивий колір. Розкрив першу квіточку мій Odontoglossum Orange Light. Ось такий він. Помаранчевий з білим кантиком на губі. До речі, в нього це ще трішечки такий, як би сказати, не сформований колір. Він, коли трішечки поквітне, стає більш таким однотонним, більш насиченим помаранчевим. Бо зараз в нього якісь такі оце ніби як вкраплення там жовтого є. А згодом він стане більш рівномірним.
І квіточка ще підросте, бо зараз вона маленька, а так загалом в нього квітка 7 см. Зараз десь 5 приблизно. Отакий красунчик. Дві стрілки великі, ось одна. І тут ось поряд ще одна, теж за якийсь день розпуститься. Такий от гарний. Кущик планую розсадити, бо він у мене, ось бачите, як на дві сторони ніби розпався. І от навесні буду розсаджувати, буде два кущики. Такі от гарнюні. Аромату я не відчуваю, не знаю. Можливо, і є слабкий, а можливо, і ні. Тільки-тільки починає розпускатися. Ось такий от красунчик. Ну і Cymbidium. Його я вже показувала неодноразово. Купа квітконосів. Ось дивіться, один, другий, третій, четвертий, п'ятий, ось поперед шостий, а ось сьомий на підході, дивіться, сьомий квітконіс. Квітконос, квітконіс, як його правильно назвати. Квіткова стрілка. Ось такий він. Фісташкового кольору. Ароматний, дуже гарний. З такими вишневими крапочками на губі. Тут на всіх є крапочки. Причому на кожній квіточці вони по-різному розташовані. Ось бачите? Тобто індивідуальний крап. Десь одна крапочка, десь дві, десь сформовано в якусь стрілочку. А цей ось без крапочки, гляньте, бачите? Цікаво. Тут є? Так, тут є, тут якийсь хаотичний крап. Ну, от такий от він. Такий от він мій красунчик. Ну що, як вам мої бульбові? Це не всі, є ще декілька видів бульбових, але вони зараз не квітнуть. Якщо вам сподобалось, ставте вподобаєчки, коментуйте. Бажаю всім гарного дня!